Ранок третього листопада у Слов'янську. Місто майже добу без електропостачання. Людмила – продавчиня зоомагазину.
Без генератора работаем. Проходите, посмотрите. Под фонарик работаем. Вот так вот, видите, заряжается фонарик. И включаем. Вот вам и все.
А це магазин іграшок. Працюють на генераторі.
Продержались, терминалы работают. Нормально. Холодно, конечно. Отопления нет.
Місцеві жителі розповіли Суспільному, як пристосувалися до знеструмлення і відсутності опалення.
Очень плохо. Им бы так пожить, как мы сейчас живем, и без света, и без воды, и без отопления. Да ничего нету, вообще, абсолютно ничего. Я не думала, что такое будет еще, что все нам подключают. Ну, разве это мыслимо?
Очень тяжело, потому что маленький грудной ребенок у нас, у нас очень тяжело.
Треба до цього пристосовуватися. Тим більше під час військових дій. І павербанки, і генератори, а отоплення на дровах.
Ну, в частном доме у меня есть генератор. Ну, есть печка, не разобрал в свое время. Поставил. Как- как-то выживаем. С отоплением, правда, туговато, ну, в смысле, с дровами уже попалено много. Ну, а так как-то выживаем.
Нормально продержались. Рады, что живы-здоровы. И самое важное, сегодня светит солнце, и на улице еще тепло.
У Слов'янську працюють пункти незламності, де можна погрітися і зарядити гаджети.
Ну вот пришла на зарядку, телефон поставила, потому как дома света нет.
Ой, спасибо, сразу помогли, помогли за- зарядить телефон. И даже увидев, что я с тросточкой, дали вне очереди мне заряжать телефон. Я очень благодарна этому пункту. И слава богу, что он близко.
Вранці другого листопада через обстріли Донеччина залишилася без електропостачання. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці начальник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. За даними журналістів Суспільного, майже через добу, близько одинадцятої години третього листопада, у Слов'янську увімкнули електрику. Юлія Підгола, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.